Друзі, вітайте ДонгФенга 404, 23 рік, наявності. Чотирьохциліндровий, тяжкий, з грузами, з передніми. Спереду 6 по 20 кг, мотор ЗН 490, коробка 4 плюс 1, широчезні крила, вже електронна панель. Раніше електронна панель була тільки в G2, зараз вже і в простих. Вал відбору потужності 540 тисяч, вилковий механізм, довгі тяги, вушка не зварні, задня резина 12,4 на 24, передня 7,5 на 16. Бомбезний трактор, 23 рік, ціна 10 400 доларів. Цей трактор вчора ми отримали, сьогодні зібрали, вже їде до клієнта. Зараз ми ставимо на зборку ще Донфенги, тому що мають ще пару людей приїхати подивитися. Ну, а цей трактор їде до нашого постійного покупця, який у нас вже купив не один трактор. Ми дякуємо за довіру. Тож очікуйте на нові відео і замовляйте трактора.